Е, Давайте порадуємося за те, що українські війська сьогодні дали гарного удару по Підмосков'ю, і порадуємося за те, що зараз літаки в Росії, в Пітері стоять і не можуть нікуди літати. Подивіться це відео, як бідний Микола Басков жаліється на те, що вже шість, шість годин він чекає в аеропорту і не може ніяк вилетіти. Напишіть, будь ласка, йому свій коментар, е, що ви йому <laughs> бажаєте і куди ви йому бажаєте полетіти, чи піти, чи поплисти. М, Дякую. Дивіться далі.
Ой, ну, в общем, долетели мы из Иркутска,
Знаешь как, может быть, ты посмотри, э, например, поставить ставку, даже Герасиму звонил, поставить пятнадцать процентов рост, и у нас с тобой суммарная сумма, она, наверное, как бы, наверное, будет меньше, чем итоговая
только сели в Питер и уже шесть часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают, потому что огромная очередь и разгружают самолет. В общем, никто никуда не летит, никто никуда не вылетает. Вот так.
Ну, смотри, первый год мы.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.